Доброго осіннього ранку, мої любі хлопчики і дівчатка та шановні батьки. Ось і розпочався останній тиждень осені. Тема цього тижня – пори року осінь. Ми вже будемо прощатися з цією гарною та чудовою порою. Цей тиждень для дітей обіцяє бути цікавим та насиченим. На них чекають заняття з розвитку мовлення, художньо-мовленнєвої діяльності, звукової культури мовлення, логіко-математичного розвитку, ознайомлення з соціумом, природним довкіллям та народознавством. На цьому тижні наші діти будуть малювати, ліпити, створювати аплікацію. Звичайно ж, будуть спостерігати і досліджувати, займатися фізкультурою та співати завдяки заняттям від Оксани Михайлівни та Світлани Миколаївни. Шановні батьки, пропоную вам на цьому тижні доручити дітям такі завдання. Створити творчу майстерню, де вони можуть виготовити аплікацію з природного матеріалу або розмалювати розмальовку на тему осінь та допомогти вам у прибиранні. Запропонуйте їм протерти пил та підмести підлогу. Пограйте з дітьми конструктивно-будівельні ігри. Любі мої діточки, я чекаю на ваші роботи з малювання, аплікації, ліплення. Любі діти та шановні батьки, бажаю вам цікавого, мирного, тихого, останнього осіннього тижня. Бережіть себе, мої.